Вітаю вас, мої любі! Дивимось, чи отримаєте ви задумане. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Для того, щоб отримати задумане, вам треба звернути увагу на свої емоції. Можливо, ви зараз дуже сильно проявляєте, дуже сильно емоцію, дуже вам сильно хочеться цього, що ви задумали. Ану, покажіть, підсвітіть мені ще. Про що це? Далі показали карти, дивіться, ви зараз, ну, карта сонечко це взагалі, то да, показує, от те, що ви задумали, воно дуже вас зараз, ну, емоційно ви на нього реагуєте, але все одно ви отримаєте разом з кимось, якщо не будете проявляти дуже багато агресії. От не треба дуже сильно емоціонувати, тоді все буде добре. Другий варіант. Чи отримаєте ви задумане? Скоріш за все, задумане ваше залежить від ваших партнерів, хто з вами співпрацює і що від цих партнерів. Показує, що треба не дуже багато балакати про це, що ви задумали, серед тих, хто з ким ви працюєте, і думати, проявляти більше логічності і розуму. І тоді все можливо. Ви можете отримати це задумане, все, що ви задумали. І третій варіант. Щоб отримати задумане, треба дуже все про, як вам сказати, прорахувати, план зробити такий, який дуже логічний. Це пов'язано з вашим, з вашою стратегією, яка у вас є на рахунок цього, що ви хочете отримати. Ну, я бачу, що є всі шанси, бачите, оце і є отримання задуманого. Тому я вважаю, ще може пов'язано бути з вашою сім'єю. І все одно шанс великий є на те, що ви отримаєте. Дякую.